Тарас Шевченко в казематі Мені однако, чи буду я жити в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? Однаковіснько. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи, умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові: молись, молися сину, за Вкраїну, Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та неоднаково мені, як Україну злії люди присплять в лукаві і вогні. Її окраденою збудять. Ох, неоднаково мені.